Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про перелік документів, які необхідні для виїзду за кордон особою з інвалідністю у супроводі сина або зятя. Дані питання врегульовані постановою Кабінету міністрів України номер п'ятдесят сім про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. Отже, коли особа з інвалідністю хоче виїхати за територію України, скориставшись допомогою своїх близьких людей, а саме сина або зятя, необхідно мати такі документи. Перше – документи, які посвідчують інвалідність. Друге – документи, які посвідчують родинні відносини. І третє, зверніть, будь ласка, на це увагу, документи, які підтверджують факт спільного проживання. Тобто повинно бути зареєстроване або задеклароване спільне місце проживання таких осіб. До таких документів можуть належати довідка про місце реєстрації особи, довідка про зареєстрованих у житловому приміщенні осіб або відповідна відмітка у паспорті. Також звертаємо вашу увагу, що скористатися супроводом своїх сина або зятя можуть лише особи з інвалідністю першої та другої групи. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, звертайтесь, будь ласка, до нашої організації за телефонами або в Telegram нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один або через наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка jurist крапка org крапка ю а. Бережіть себе.